І Сина, і Святого Духа. Святе Євангеліє розповідає нам про те, що Господь наш Ісус Христос після свого хрещення, коли Він явив себе світові, пішов у пустелю і там, у найсуворішому пості, нічого не ївши, провів 40 днів і 40 ночей. Як людина він відчув голод. Тут приступив до нього спокусник сатана. Але треба мати на увазі, що диявол, безперечно, відчував, що перед ним особлива людина. Він відчував грізного і страшного противника втім, хто іменувався Ісус. Але так чи інакше, спокусник добре знав, що ця людина ні до якого пороку не причетна, ні для якого гріха недоступна. Чистий і безгрішний він єдиний. Тому, коли диявол спробував приступити до нього своїми спокусами, то ніякого грубого іскушення на явний тяжкий гріх він йому не пропонує. Знає, що ця людина не прийме жодної спокуси гріховної. Тому начебто доброзичливо йому говорить, коли він відчув голод: якщо ти син Божий, то скажи, щоб це каміння стало хлібом. Спокусник знав, який голос прогримів перед цим над водами Йордану. Це син мій возлюблений, в ньому моє благовоління. І тут він йому зухвало каже: якщо ти син Божий, то скажи, щоб каміння це стало хлібом, і тоді ти просто вгамуєш свій голод. Господь Ісус Христос на це відповів: не єдиним хлібом жива буде людина, а за всяке слово, що виходить з уст Божих. Тобто Слово Боже достатньо для того, щоб втамувати і таку потребу. А хитрість і лукавство спокусника була в тому, що він Спасителеві пропонує одразу виявити свою всемогутню силу, якщо він Син Божий, щоб застосувати її для себе самого. Інші люди не мають такої можливості, такої сили, а якщо він Син Божий, то він може. Він відразу ж виділився б з-поміж інших. Господь Ісус Христос прийшов для того, щоб світові дати приклад смирення. І весь час був поруч із грішниками. Особливо це було видно, коли Він хрестився, як і всі грішники. А сатана пропонує зійти з цього шляху. Тонка і лукава спокуса. Але Господь його просто усунув Словом Божим.
Спокусник бачить, чим протистоїть цей незвичайний чоловік його спокусі, і також вдається до Слова Божого. Він поставив його на дах храму, це була величезна висота, і каже: якщо ти син Божий, кинься вниз, бо написано, ангелам своїм заповість про тебе, і на руки підхоплять тебе, щоб ти не спотикався в камінь ногою твоєю. Брехун брехуном і залишається. Він весь текст Святого Письма не міг привести, як він є. Там сказано: ангелам своїм заповість про тебе зберегти тебе на всіх шляхах твоїх, на всіх дорогах твоїх. Господь Ісус Христос прийшов не для того, щоб стрибати з даху храму. Це не його шлях, але сатана про це навмисне замовчує, а просто пропонує йому зробити це незвичайне диво, опуститися таким чином з даху храму на землю, щоб одразу всі його побачили, що він незвичайна людина, і щоб підкорив би цим дивом людські уми та серця. Не треба було б <clears throat> жодного важкого шляху, ніякого подвигу, для якого він прийшов, а просто покажи їм таке чудо, і вони увірують. <clears throat> Господь на це відповів. Також написано: не спокушай Господа Бога свого. Тобто, як пояснюють святі отці, не вимагай від Бога чуда без потреби. Так само вчинив вірний служитель Ісуса Христа, преподобний отець Пахомій Великий, який, коли якісь неправовірні підійшли до нього і сказали його келейнику: передайте вашому аві, якщо він на наших очах зробить чудо, перейде річку, як посуху, або зупинить її, тоді ми повіримо. Але Пахомій надіслав їм таку відповідь: майте на увазі, що Пахомій не просить у Бога чудес, а просить прощення гріхів і вразумлення. Ось про що його турбота. А також і написано: не спокушай Господа Бога твого, тобто без потреби від нього дива не вимагай. Ось відповідь на таку спокусу. Ворог бачить, що перші дві спокуси відбив той, кого він спокушає. Тоді він вже по-іншому підходить до нього і не говорить, якщо ти син Божий. Просто говорить, показавши йому всі царства світу, всю славу їхню: все це буде твоє, всю цю славу дам тобі, якщо ти, впавши, поклонишся мені. <clears throat> Відома відповідь Спасителя: іди від мене, сатано. Написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи. Зауважте, як вплив Спасителя і тут проявляється. Він не сказав йому прямо: я той, кому повинні поклонятися і ти, і всі мої творіння. Ні, але він каже, що так написано, що Господові Богові треба кланятися і нікому іншому. Це було сказано з такою силою духовною, що сатана не наважився його більше спокушати і відійшов від нього.
Але це останнє іскушення є спокусою піти на угоду зі злом. Диявол каже: зроби те, що я тобі пропоную, і тоді все буде твоє. Тільки виконай одне, мою волю, від чого Господь навідріз відмовився, і та й інакше і не могло бути. Але ось у наш час часто йдеться про компроміси духовні, про угоду добра і зла. Це ми, дорогі браття та сестри, можемо бачити і поміж нас, християн, де має бути проповідане чисте добро, у чистій вірності Божій правді, там ідуть на компроміс зі злом, та ще й з яким? З тим, що йде прямо проти Бога та проти Його Святої Церкви. Християнин, звичайно, повинен пам'ятати, що зі злом не може бути ніякої угоди. Зло є зло, і воно має бути усунене і знищене. Жодним чином воно не може сприйматися як щось таке, з чим можна мати справу. Хоча й іноді кажуть, що зло може прогресувати, але якщо воно прогресує, то тільки в найгірший бік, стає все гірше і гірше. Тому християнин, який хоче бути вірним своєму Господу, ніколи ні на яку угоду зі злом не повинен іти, бо це є пряма зрада Господу Богу. Голос церкви звучав завжди, коли треба було висвітлити світлом євангельської правди людське зло. Пам'ятатимемо це, дорогі браття та сестри, і ніколи не забуватимемо про те, що домовитися зі злом і з сатаною неможливо. З ним потрібна лише боротьба, яку вели усі великі угодники Божі та перемагали. Візьміть до уваги нашого великого угодника, преподобного Іова, Почаївську похвалу. Все його життя було боротьбою з дияволом, зі злом. І великий подвижник жодного разу не відступив, а весь час перемагав, перемагав та перемагав. Тяжкою боротьбою, тяжкими спокусами, але жодного разу злу не поступився і ні на яку угоду з ним не пішов, а все відражав і перемагав. Ось так християнин і повинен наслідувати вірним Божим служителям і жодним чином на зло ніколи не погоджуватися, а завжди йти на супротив, сподіваючись, що Господь сам йому допоможе подолати спокусу, якою б вона не була перед ним в даний момент. Амінь.
И Сына и Святаго Духа. Слово про хрестоношення. Господь відкрив своїм учням таємницю страждань, які чекали Його, таємницю своєї смерті і воскресіння. Ось як пише про це святий євангеліст Матфей. Оттоле начати Иисус сказывати учеником Своим, яко подобает Ему идти во Иерусалим, и много пострадати от старец, и архиерей, и книжник, и убиену быти, и в третий день восстати.
Христос сказав тоді учням: «Якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною». Хрест у євангельському розумінні – це страждання, біль і труднощі, які нас зустрічають. «Візьми хрест свій і йди за мною», говорить Господь. Узяти хрест значить прийняти скорботу, витерпіти все, що не зустрічає нас у житті. Усе це потребує неабиякої сили духу, терпіння, мужності, а ще й смирення і беззастережного прийняття волі Божої. Здатність людини нести хрест є проявом внутрішньої сили, джерелом якої є готовність, попри власне «я», поставити в центрі існування Господа або ближнього, через якого Бог входить у наше життя. Адже те, що ми робимо з любов'ю для ближнього, робимо для Бога. Кожен із нас має свій життєвий хрест, і не буває непосильного хреста. Якщо ж Господь закликає того, хто взяв хрест йти за ним, виконувати його заповіді, то дає своєму послідовнику і сили для цього. Недостатньо, браття і сестри, тільки осягнути розумом глибину божественної милості та довготерпіння. Важливо, щоб кожний з нас насправді причастився цієї милості і наслідував приклад Господа нашого Ісуса Христа у довготерпінні та всепрощенні, в любові й милосерді. Христос здійснив свій подвиг з хрестом і на хресті. Не мине ця чаша й кожного земнородного. Кожний повинен нести свій хрест, хоча ми не завжди погоджуємося із цим. І несучи свій хрест, буває, ропщемо і ізнемагаємо. Святе Письмо називає Христа краєугольним каменем. Сам же Христос говорить: «Той, хто впаде на камінь цей, розіб'ється, а на кого він впаде, того роздавить». Що це означає? А те, що одних хрест приводить до перемоги, інших до поразки. Коли ми Несемо свій хрест за прикладом Христа та за Його допомогою, з довготерпінням і любов'ю, Він буває для нас славою. Коли ж ми несемо Його з надією тільки на себе, з ропотом, наріканням і відчаєм, це може привести до нашого безчестя. Якщо ми хочемо гідно витерпіти всі негаразди, які випали нам, якщо навіть за найтрагічніших обставин хочемо зберегти гідність, самоповагу, внутрішню свободу, то маємо йти за Спасителем. Тому що лише йдучи за Ним, ми можемо нести тягар скорбот, що супроводжують нас у нашому земному житті. Йдучи за Христом, ми певною мірою осягаємо велич Його спасительного подвигу і іскупительних заслуг. Господь терпів і нам велів, говорить прислів'я, виражаючи суть євангельської заповіді про хрестоносіння. Про те, що непосильного хреста не буває, розповідає одна притча. Один чоловік, втомившись від скорбот, які його спіткали, звернувся до Бога. Боже, немає сил, змилуйся, дай мені легшого хреста. Господь відповів йому: ось лежать перед тобою хрести, вибери собі сам. Той чоловік почав шукати собі хрест. Здалося йому, що один підходить. Узяв його на плечі, тяжко і незручно, тягне до землі. Так само і другий, і третій. Довго він перебирав хрести, поки нарешті не знайшов найменшого. Узяв його і відчув, що хрест наче для нього приготований. І каже тоді до Господа: дозволь мені взяти цей хрест, він найлегчайший з усіх. Господь же відповів йому: це ж і є той хрест, від якого ти відмовлявся. Ця розповідь дуже точно ілюструє те, що кожна людина несе свій життєвий хрест відповідно до її духовних і фізичних можливостей. Устами Христа Спасителя Церква сьогодні пропонує віруючим, які поклоняються Христу, взяти свій хрест і певно йти тернистим, славним шляхом, який веде до вічної слави. Згадуючи страждання Христові і животворящий хрест, поховання і тридневне воскресіння Господа, Сидіння одісную Отця і славне друге пришествіє Христово, будемо молити Його, щоб Він оберігав нас силою чесного і животворящого Хреста, зміцнив нас і освятив наш розум і почуття, щоб нам достойно і праведно пронести життєвий хрест до сіяючих вершин Царства Небесного. Амінь.